Так, ну що, починаємо? Я вирішила записати серію відео про фігму. Трошечки розберемося з тим, як працювати в цій програмі і для чого вона потрібна. Figma – це класний інструмент, універсальний, який може бути корисний студентам, людям, які ведуть соціальні мережі, людям, які шукають роботу і хочуть зробити класний C V, людям, які хочуть створити класну презентацію з цікавими підходами, візуалом, не знаю, <laughs> усім чим завгодно. Для цього нам потрібно загуглити фігму. Це робиться просто, вводимо Figma, шукаємо наш сайт, заходимо, і ось головна сторінка. Одразу я навіть вже пропоную зареєструватися через Google, бо це дійсно дуже просто. Ви можете подивитися, яка фігма класна, але пропоную почати. Нажимаємо Get Started, починаємо, реєструємося з Google, це дуже просто, і ви просто можете натиснути, вибрати свій обліковий запис і зареєструватись. Після того, як ми створили аккаунт, ми потрапляємо у Figma. Figma каже «Welcome to Figma», і що є дуже приємно. Є можливість працювати як над своїми власними проектами, які будуть доступні тільки вам, так і створювати проекти, в які можна, якими можна поділитися з іншими дуже просто, натиснувши просто, скопіювавши лінки, надіславши будь-кому, і будь-хто, <laughs> відповідно, зможе зайти. Але також можна не просто надсилати іншим, щоб вони переглянули, але й щоб вони прийшли до вас у файл і попрацювали разом. Тут з'являється лінк, але ну, це деталі, поки що нам це не потрібно, тому пропоную скіпнути. Е, так, у нас тут трошечки складний інтерфейс, бо видається, що дуже багато всього і може бути складно, але у нас є е, зліва меню, де вказано, що у нас є Recent файл, тобто ті, з якими ми працювали недавно, є драфти, це якраз оці особисті файли, до яких ніхто не має доступ, такі ваші чернетки. І є командна робота, якщо ви створили свою команду, назвали її, то там може бути простір, який може бути спільний з тими людьми, з якими ви захочете. Але сьогодні ми поговоримо про створення файлу Figma, як це відбувається і що для цього потрібно. Ось тут є кнопки там New Design File, New Figma File, Figma Jam File. З цим розберемося трошки пізніше, яка там різниця, але сьогодні почнемо з New Design File і подивимося, що ж там можна зробити. Окей, коли ми відкрили файл, ми бачимо зверху певну навігаційну панель, в якій є інструменти, в якій є назва файлу і його розміщення. Ось тут у нас показується, що наш цей документ, який ми створили, він знаходиться в драфтах, а він не названий, ми це можемо виправити, додавши ім'я. І також ви бачите, праворуч є іконка того, хто відкрив цей файл, тут позначення, що це мій файл, що тут знаходжуся я. Є можливість поділитися цим файлом, натиснувши на кнопку Share, у нас з'являється можливість вписати там емейл когось, вибрати варіант, чи ми хочемо, щоб ця людина, коли вона потрапить до нас, могла лише переглядати чи редагувати, можна просто скопіювати лінк і таким чином запросити людину до вас у файл, подивитися, що ви накреативили і що класно ви зробили. Давайте розбиратись почергово. Перше, це про фігму, її налаштування, така розширена інструкція. Далі є вибір там курсору, як ми навігуємось по файлу, і ось тут нам пропонують створити фрейм. Що таке фрейм? Це певна робоча область. Ми можемо її обирати на свій смак, яка вона буде, там велика, широка, вузька. Але якщо ви подивитеся, коли натиснути фрейм, ось тут у нас справа змінюється е, налаштування, і сама Figma пропонує: виберіть фрейм, який вам потрібен. Можливо, ви хочете зробити там дизайн для телефону, можливо, для планшета, і ось є розміри для планшету, або ви хочете зробити презентацію, і ось є такі розширення слайдів. Візьмемо ось цей, і тепер ми бачимо, що в нас з'явилася така велика робоча область, де ми можемо там додати текст, зображення, будь-що, і використати потім це для своєї презентації, або, і, власне, зробити тут презентацію. Потім у нас є меню з різними фігурами. Наприклад, ми можемо вибрати квадрат, намалюємо квадрат. Да, ось у нас видно, що це область, яка містить розмір знизу синім позначено сімсот шістдесят два пікселі на сімсот шістдесят два пікселі. Тобто ми розуміємо, що це фігура дійсно квадрат. Далі ми можемо створити круг. Для цього вибираємо зверху фігуру круг, можемо її перефарбувати, але давайте про все поступово. Зліва є слої. Для чого вони? Для позначення того, які в нас елементи є взагалі ось тут в робочій зоні. Зараз видалимо той фрейм, щоб він нас не відволікав. Бачимо, що у нас є слайд, тобто біла область, в якій є кілька елементів, тобто вони входять в цю групу. Ми бачимо, що у нас круг знаходиться вище за квадрат, і в слоях це також позначено, тобто він є вище. Якщо ми перетягнемо нижче, то він ляже під квадрат. Таким чином ми можемо впливати на ієрархію розміщення елементів. Якщо ми хочемо, там, умовно, що у нас був текст поверх зображення, це дуже легко зробити, просто перетягнувши. Ось тут праворуч є налаштування об'єктів. Перше, це про позиціонування, тобто як саме буде розміщений елемент в нашій робочій зоні. Тобто зараз, коли ми вибираємо якісь налаштування там, прямокутника, то вони всі стосуються відносно того, що він знаходиться в групі слайд. Да? І ось ми вибрали центрувати по, по центру, <laughs> розмістити по центру фігуру, можемо по лівому краю, можемо будь-як, типу по горизонталі, по вертикалі, а можемо просто самостійно порухати цей прямокутник чи квадрат і розмістити його саме там, де нам потрібно. Потім є додаткові налаштування, на які краще зараз не звертати увагу, вони там вже для складнішого рівня. Що нам потрібно робити з цією фігурою? Ми можемо її перефарбувати. І тут у нас є параметр, який відповідає за колір. Ми можемо обирати які завгодно відтінки, налаштування насиченості, прозорості, можемо вибрати будь-яку кольорову систему, яка нам підходить, тому тут з кольором можна багато працювати. Можливість додавати бордер.
Е, да, можливо, ми хочемо, щоб наша фігура містила, уявимо, там, синій бордер. Для цього ми переходимо в меню stroke, обираємо тут налаштування, так, червоний, мабуть, ні, е, синій, от він. І спочатку може видатися, що нічого не змінилося, але якщо ми призумимо, то побачимо, що у нас з'явився такий маленький бордер. Якщо ми хочемо збільшити, то ось тут ми можемо вказати, що товщина лінії цього бордера має бути більшою. Що ми ще можемо робити з фігурою? Ми можемо надавати їй певних ефектів, наприклад, таких як тінь. І коли ми налаштовуємо тінь, тут є таких два важливих значення. Це розміщення тіні. Якщо ми хочемо, щоб об'єкт видавався, що на нього світло ніби як світить зверху, тоді нам треба спозиціонувати тінь по нулях. Тобто, щоб уявимо собі вісь ікс ігреків, да, і тобто, якщо ми світимо ось тут, то це має бути точка нулів. Тобто по ікс нуль, по ігреку нуль, тоді в нас буде рівномірно розсіюватися ось ця тінь. Ми можемо налаштувати прозорість кольору. Зараз я там влаштувала сто відсотків, він такий досить темний. Блур означає про те, що ми трошечки розсіюємо цю тінь, і ніби як вона стає не просто як лінія, да, а така м'якша. І от зараз, якщо ми подивимося, то наш квадрат прям видно, що він такий поверх всього об'єкту, ніби як трішки літає. І так, зараз розберемося, як працювати з текстом. Текст у нас знаходиться ось тут. В цілому це швидка клавіша Т. Якщо ми на клавіатурі нажмемо Т, то ми перейдемо в режим додавання тексту. Якщо ми зробили щось не так у фігмі, тут правила ті ж самі, Command Z, і ми повернулися назад, або Escape, і вийшли з того, що нам не потрібно. Escape. Я сказала Escape. Escape. Обираємо текст, вставляємо, пишемо усім, ой, всім привіт. Коли ми написали, ось тут у нас з'явилося меню налаштування тексту. Тобто ось тут є блок текст, і тут є всі налаштування, які стосуються саме тексту. Перше – це вибір саме гарнітури, тобто шрифта, яким ми хочемо, щоб наш був написаний текст. Вибір дуже великий. Ось тут є Kyiv Type Titling. Окей, виберемо його. Потім ми можемо вибрати жирність тексту, можливо, ми хочемо, щоб він був прям насичений, жирний. Потім розмір. Точно нам треба побільше зробити цей шрифт. Так, що ми ще можемо? У фігмі є різні там компоненти, плагіни, віджети. Це певні такі невеличкі, умовно, програми і е, інструменти, які можуть пришвидшити вашу роботу у фігмі. Ось це, це позначення коментарів. Скажімо, ви можете додавати собі коментарі, там, вставити зображення. Або хтось інший, наприклад, ви зробили класний дизайн і хочете порадитися, дізнатися думку іншого, ви можете надіслати свій файл, якщо пам'ятаєте, ми говорили з вами як, поділитися, тут вказати пошту цієї людини, да, і надіслати їй запрошення. Ой, ком.
І надіслати їй запрошення, щоб вона могла переглядати. В режимі перегляду людина теж може зайти і поставити коментар. Припустимо, що я вас переконала, але ви ще трішечки сумніваєтесь, чи треба вам вчити фігму чи ні. Так от, е, ось, наприклад, є резюме, C V, е, якогось хлопця, і ви можете зробити те ж саме, це дуже просто. І, скажімо, вам сподобався його стиль, і ви думаєте, блін, так класно, фіолетовий, градієнти, хочу теж собі так. Що для цього потрібно? Нам для цього потрібно спочатку створити робочу область, да, ось такий прямокутник білий, як ось тут. Ми вже знаємо, щоб це зробити, ми заходимо сюди, нажимаємо фрейм. Невдовзі ми вивчимо і гарячу клавішу, і будемо знати, що по літері F, коли ми нажимаємо, у нас з'являється фрейм, але доки можемо і так. І коли ми хочемо створити фрейм, нам Figma, як завжди, пропонує різні формати фрейму. Ми хочемо зробити в форматі А чотири, бо ймовірно, що це C V будуть друкувати, і потрібно, щоб це було зручно людям, які будуть його використовувати, та і нам. Ми обираємо А чотири, і ось перед нами з'явився макет, такий, як нам потрібен, у форматі А чотири. Далі ми хочемо додати теж своє ім'я. Ми обираємо режим текст, да, або швидка клавіша Т. Додаємо тут ім'я, не знаю, там, ой, змінюємо мову, там Семен, нехай буде Кравець. Ем, але ну, в такому розмірі ми бачимо, що це дуже маленький. Подивимося, які тут властивості шрифта. Ми бачимо, що цей шрифт називається I B M. Ми можемо скопіювати його назву, Command C, натискаючи на текст, ось цей ми можемо вставити, але у нас вже насправді такий шрифт. Ми можемо подивитися, який тут розмір, сорок чотири, і він жирний. Давайте подивимося, як в нас. У нас жирність відповідає, але от значення не таке. Все, зробили сорок чотири. Потім ми хочемо написати, хто ми. Ми це теж все можемо пропрацювати, але ось тут, наприклад, використаний градієнт. Як це зробити? Зробимо там спочатку, вставимо сюди цей текст. Уявимо, що він у нас для початку буде просто чорний, да, але так скучно, хтось може сказати. І для цього ми хочемо створити градієнт. Ось тут у нас є колір, але ми можемо змінювати налаштування кольору і обирати будь-які там градієнти. Виберемо лінійний градієнт, це означає, що в одній точці один колір і в іншій інший, і у нас відбувається плавний перехід або неплавний. Зараз виберемо якийсь теж там синій. Ой.
Ось тут у нас буде синій, а тут якийсь ближчий до рожевого. Але в цій точці нам треба вказати, що прозорість ось така. Да, і ми додали ось такий градієнт. І в цілому ми вже знаємо, що ми можемо додавати текст сюди, прописувати, да, змінювати його значення, робити його жирнішим, товщим, зробити його більшим, робити його різним. Да. Ми можемо експериментувати. Для того, щоб намалювати лінію, ми насправді, ну ось тут, якщо ми хочемо там зробити такі блоки, як тут, да, у нас тут є певні лінії, які відділяють текст, ми можемо взяти той ж самий прямокутник і просто його намалювати дуже тонким. Якщо в нас так не виходить намалювати, да, малюємо <laughs> його великим, але ось тут в значеннях його ширини і висоти вказуємо одиницю, де значення у нас висоти, і ось так у нас з'являється лінія. Все дуже просто. Народ, не буду зараз дуже багато розповідати, бо планую це зробити наступного разу. А це просто поки що був ознайомче відео про те, що вас жде на новому міні-курсі від мене про фігму. Тому чекаю ваших коментарів і лайків, якщо ви, звісно, готові їх поставити. Все, па-па!